Та пішліть. Я вам...
Та куди ти нас ведеш, Мишко? Верну... Головне, що вернувся на канал, хто зна коли, та ще й кудись ведеш.
Ну пішліть, це весело буде, я вам відповідаю.
Гайда, Мишко, ідеш?
Ви так щас.
Вернувся хто зна коли, та ще й ведеш хто зна куди.
Та ви щас так будете в шокі, дивіться.
Ні, ну ні, ну не кажи, що це те, що я думаю.
Да, це те, що ти думаєш.
Термінатор, ти знаєш, де ми?
Ні.
Це, це маньяк, карта.
Та що ти себе дуже клеїш? Боже.
Карта маньяка.
Йо-моє. Та куди ти нас привіз? Ну, типа, М шість наша.
М, Ми будемо маньяка знімати.
Думаєш, підписникам це буде цікаво?
М, Думаю, да.
Ну ладно, давай спробуємо тоді що.
Повернення старої рубрики.
Да, я тоді думаю, що, треба починати. Всім привіт, з вами я Кітсори. Сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні я разом з М шість і з Термінатором.
Привіт всім.
Всім привіт.
Наше дружнє тріо знову зібралося разом. Е, пройшло десь приблизно рік, може менше, може більше.
Та більше.
Ну да, десь так. Ну, Термінатор вже вертався, там він навіть в Чудовому мері даже появлявся, якщо хто внимательний був, то може побачити. А от Мишко давно вже не, не був на каналі, так що він вернувся.
Бо не було время коли.
Да. А зараз почалося літо, я вам усім бажаю гарно провести літо.
О, лощик.
<laughs> Ну, а ми будемо...
Нічого себе сонце.
Да. Ого! Ми літом будемо записувати дуже багато відео, так що ми почали гуляти в маньяка. Поїхали! Появився, і я звичайний мирний житель, хорошо. Я вже давно не гуляв в маньяка і забувся, як в нього гуляти. Так. Ну, я пам'ятаю, що треба забрати речі. Я вже знайшов що. Так. Я не знаю ще поки що, хто із нас маньяк. Так що будемо акуратно себе вести. Так, я чую, що до мене хтось іде, наче. Так. Так, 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 так. Можна тут, в принципі, посидіти, подивитися, може я когось побачив. А може і ні. Так. Опа. Я не поняв. Там когось ударили. Надо ховатися. Міша, що ти тут робиш?
А. Не знаю.
О, біта. Чого ти маньяка не бачив?
Ні.
Ну я вже знаю, хто маньяк, тому що якщо ти людина і я людина, то значить в тебе три житті, да? Ти його ще не зустрічав?
Да. Ні.
Я теж. Ладно, тоді давай почнемо чуть-чуть чинити генератор, у мене є гаечний ключ. А ти мене захищай, головне. п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
Що ти розкажеш мені, Мишко? Тебе є якісь предмети, чув? Ого! Більше нічого?
Ні.
Аптечка є?
Нема. Патрони мені надо.
Патрони не надо, да? Ну давай я ще раз цей генератор починю і тоді втечемо сюди вже. Мені кажеться, він нас скоро найде. Саме головне, що типа, ну, маньяк не може пролазити у два блока, це прям дуже хорошо. Це я вспомнив. Давай. Все, короче, я два рази цей генератор починив, тікаємо сюди, надо ще раз буде його починити. Давай триматися разом, думаю, да? Пошли його пошукаємо, чого, де той маньяк, интересно?
Пошли.
Ні, от реально, е, він мовчить оце, як партизан. Хто зна де? Так. Ага. Ну, ух ти ж, боже, Миша, це ти. Це ти пер- пролазиш переді мною. Я бачу, тут уже у нас він поставив капканчика, да? Ну, молодець. Міша, знаєш, як ми жорстко затупили? Ми сказали, що він поставив капканчика. Він щас... Я бачу його, Міша, уходимо сюди. Уходимо. Уходимо, уходимо, він піднімається, давай. Вікно тут розбите? Давай, давай, давай. Пригай. А де він, чув?
Надіюсь, він мене не побачив.
Ти, наверное, до мене піднімається. Я постою поки що на...
Ти наверху?
Да, я на другому поверсі цього поліцейського участка. Я постою тут поки що.
Надіюсь, він мене не побачив.
Та ні. Сорі, що я скинув. <laughs> Чил, маньяк, де ти дівся? Я не понял, я його тут жду. А! <laughs> Я поняв, він тут стоїть як партизан.
Я вас,
Уход... Уходимо, уходимо.
я вас бачу через вікно.
Ти куди ви втекли?
Та нікуди. Так, сидимо тихенько. А ти через вікно наблюдаєш?
Через вікно.
Ци. Мо.
Я на лісопилку біжу. Я сейчас прям не обманю, я реально на, лісоп... на лісопилку. О, аптечка.
Я тебе бачу.
Да?
Да.
А маньяк, а маньяка бачиш?
Ні.
Ну це добре. А маньяк, <laughs> ти, він тебе знайшов?
А. Да.
Ударив раз?
Да.
Капець. Тоді біжи на лісопилку на другий поверх сюди на кришу, типа він сюди не вилізе, а ти аптечку там може. А ну я бачу маньяка, а ти де, Мишко?
Я бігаю біля ли- лісопилки, біля озера.
Піднімайся тут. А, я бачу тебе, ти на деревах на.
Я не знаю я.
Ось все, подивися, ти біля озера зараз. Ось одра... А, <laughs> я бачу.
Я тут маньяк.
Хочеш фокус, маньячок?
А! <laughs> Я його не вдарив і сам, і він мене не вдарив. Я сп... Тікай.
Я тебе вдарив.
А, да?
Да.
Йо-моє, <laughs> біжимо сюди, Мишко. Я хотів спригнути на нього бітою і ударити його, але не вийшло. Давай, уходимо.
Куди біжим?
Не знаю. Куди не...
Один направо, другий наліво.
Так, сюди він не може зайти, давай сюди. Тут
Погано, що я не карту.
Куда я не можу зайти? В хату?
сама... Самий безполезний предмет я знайшов. Ножниці.
<coughs>
Будь здоровий, маньячок.
Спасибо. Ну, злазь, злазь із криші, поговоримо.
І ще одні ножниці.
Лучше не був такий здоровий.
Хто?
Спригуй. Давай поговоримо.
Ні.
Хочеш, я тобі дам фокус? Ой, на.
Давай, давай.
<laughs> Я йому ножниці кинув на голову.
Молодець. Ну, спригнеш?
Конечно.
Чи ссиш?
Конечно, спрыгну.
Ну, давай. Ну, спригнеш?
Та нет! У мене дві жизни, що ти хочеш?
Ну, давай, спригуй. Давай спригни.
Та подожди, чому маньяк?
Ну.
Ну. Давай, та куди ти йдеш? Давай поговоримо.
Ну, спригни.
Я бачу вас.
Ух ти, як він мене... Він мене ударив! Чому?
Дві жизни.
У мене одна осталася. Ладно, у мене аптечка є. Що? Він на церкву, йди на церкву. Диви, подивись на церкву ззаді, там Мишко сидить.
Цить.
Та давай з тобою поговоримо.
Та не надо мені з тобою говорити, немає про що, понімаєш?
Та спригни.
Та немає про що мені з тобою говорити.
Та спригни поближче, поговоримо.
Та я спригнув.
Іде.
Я утік оттуда. Йобай.
Як же круто наблюдать за маньячком.
Да, от проблема в тому, що в мене немає ні патронів, ні дробовика.
У мене є.
Так, ну в принципі тут можна посидіти, маньяка я не бачу.
Ой, тут темно вообще.
Я таке місто знайшов.
Та я бачу.
А, це ви церкву починали генерати.
Що?
Ну ми його не повністю, типа. Боже, я отдав маньяку ножниці і опять знайшов ножниці, ну це капець.
Так?
Ладно, ними можна хоч перерізати розтяжку.
Дай дубинку.
А, точно, растя.
<laughs> Нагадав. А маньяк, я, кстати, цей, чиню генератора.
Якого?
Не скажу. Ну точно, точно не в церкві ж.
О, клас. Я таке місто хороше знайшов.
Давай.
На лісопилки?
Ага, на електростанції. Не, реально сейчас без...
Дай аптечку.
У мене немає, я сам їздив, бо в мене дві жизни.
Понятно.
Кажеш, електростанція?
Да, електростанція.
Ну чи не, я до тебе не прийду.
Я вже починив, один генератор із п'яти починений.
Та блін.
Один із п'яти починений.
Угу, прикольно. Куди далі йдеш?
Не скажу.
Кажи.
Не скажу.
Я все равно до тебе не буду йти.
Та не буду я ти. Ух ти ж, він що, за мною?
А!
Я от не пойму, він зараз по, по рофлу це сказав, що він за мною, я зараз біжу, не можу.
Тук-тук.
Та я не бачу його!
Ой. А!
А, він до тебе.
Не надо, дядя.
Фух.
Дай термінатор.
Тікай від мене. Я з тобою не буду дружити.
Та йди сюди, я з тобою пограю.
Ні, от хлопці не розумію, де ви лазите.
Він побіг до цього.
Ми, короче, в лісу.
А, ну це добре, я поки що в цьому церкві дочиню генератор.
<clears throat> Давай.
Чи не чи не?
Я її відволікаю.
Отвлекай.
Я по лісу бродю просто.
Ну, броди, броди.
Дочинив генератор.
Почти.
Угу. Ну окей.
Дочинив.
Це так ужасно.
Да, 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 надо уходить.
В любой момент він зараз прийде ззаді.
Ова, є, я ушов. Так я от не понимаю, де він лазить, якби я хоч знав. Типа, він в будь-який момент може реально ззаді підійти. У нас вже два генератора із е, цього, з п'яти починено, нам ще осталося парочку.
Ну і де ти?
Я не скажу.
Чи?
О, я таке хороше місто знайшов.
Міша, а де ти лазиш, інтересно мені спитати у тебе.
А, я. О, я ж тебе бачу, диви.
Ти мене бачиш?
Ось.
Тоді йди до мене бігом.
Ні.
Він сюди не може зайти, я тобі кажу.
Ладно.
На другий поверх піднімайся, головне.
На, все, я понял.
Що ти поняв?
Де ви?
На другий поверх піднімайся, він сюди не зайде.
Де?
Куда сюди? На тобі, коротше, у мене є для тебе оце. І в мене є для тебе ось оце і ось оце.
Ой, спасибо. Спасибо.
А ти мені дай. А, ну ладно, хай тобі буде дробовик.
Та в мене патронів нема.
Ну давай тоді мені. Я вдруг найду, то буду відстрілюватися. Обмінялися речами, да? Та я. <laughs> Давай сюди. Чого, він інтересно знає, де ми?
Оно, оно, оно.
А! Мишко, ну що нам остається? В тебе скільки? Хавай цю аптечку. Я його ударив, біжимо сюди. Я думав, він не знає, де ми.
Тигр.
Я бачу, як термінатор забігав.
М.
Та йо-моє, що ти його сюди ведеш, Мишко? Я думав, ви відстанете від мене, хлопці. Ну я поліз, короче, пока.
Да.
На цей, на кришу, воно, диви, де маньяк стоїть. Бачиш, там драбина є.
А він біля тебе?
Да. О!
Що це було?
Одна жизнь.
У тебе є аптечка ще, Мишко?
Є.
Ну то не їж її, бо в мене одна, в тебе дві.
Хорошо, будь акуратний.
Да, я думаю, я до тебе якось прийду.
Ну, попитайся, попитайся.
<laughs>
Поганий маньячок.
Ну, спригнеш, поговорим.
Та йди ти в баню, у мене одне життя. Ой, <laughs> що я сказав? Одне життя. Так. Мені би це щас би побачить, де Мишко.
Угу.
Не поняв, що це. А, це ти мені хотів міну кинуть, да?
Ну.
Я таке хороше место.
Підійди ближче. Підійди. О, він сам у міну вступив, у нього тепер замедлення, да? Виходимо.
Хму, ожидання.
Ой-ой-ой-ой, Міша, Міша! Я цьому в воду застряг, і він за мною бігти не може, тому що...
Так.
Де ти лазиш, Мишко, щоб я до тебе прийшов зараз?
<clears throat> Отут.
Ага, я поняв. Спускайся вниз. Я через колодязь прийду.
Куда? А, ні.
Ви думаєте, я зовсім карту не знаю.
Ну ти сюди не зайдеш, тому що тут в колодязь не можна ти спускатися. Ку-ку.
А як?
<laughs> Я ж...
Тут куда? А, о, о как?
Ти не знав?
Ні.
Давай спускайся.
Що, в церкві?
<laughs> Да, да.
Ні.
Все, дай це. А, ладно, аптечку мені не надо, мене я знайшов тільки що.
О.
Так, тепер у мене дві жизни, в тебе скільки? Дві, ну в тебе є аптечка, да?
Да.
Ну хай буде на всякий случай.
Угу. О как?
Ти реально не знав?
Ну.
Да.
Та й не тобі, Мишко. Уходим.
Ні, я буду тут.
<laughs> Так. Мені от інтересно, де маньяк. Типа, ми з Мишком там втекли бігом. Ладно. Сиди там, вдруг що, отвлекай його внимание, я сейчас приду.
Він сюди ж не можеш зайти.
Ну да.
Я понял. Хму.
Нагадай мені, скільки у нас генераторів починено?
П'ять. Ой, два, два.
Два. <laughs> П'ять. <laughs> Якби п'ять, ми вже могли тікати, я вже ключ знайшов.
Хм.
Так.
Вилізти я не можу ніяк.
Що ти сказав?
Вилізти не можу ніяк.
А, то там по люках можна. Так. Я генератор чиню потихеньку.
О, все.
Поки маньячок не бачить, я потихеньку.
Маньячок, маньячок!
Ти його бачиш?
Все, все.
Ти його ударив?
Да.
Хорош, молодець. Боже, мене задрав цей дощ.
Він уже біля церкви.
Все, під, під дощом бігаємо, хлопці.
Він біля церкви.
Так, я.
Термінатор, головне, б'є тільки.
Конечно.
А я йому там цього поставив. Міну.
Де?
Ти наступив на міну?
Ні.
Поставив.
А.
Де?
А де, кстати, ви, хлопці?
Де міна?
Скажеш, де ви, я скажу, де я. Ну, я сейчас генератор дочиню і тоді скажу. Мені осталося чуть-чуть. Три генератора із п'яти починено.
А ви в поліцейському участку починили?
Да, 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 да.
Ні. А, да, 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 да. <laughs> Починив. Між, де ти?
А ні, він ні разу не починив.
На цьому мі.
Термінатор.
Бо він до.
Ти там, де був, там і є, да?
Бо він доверху весь опустив. А мав би донизу. Так що.
М.
Не обманюйте людей.
<laughs> Ку-ку, Міша, подиви.
А.
Назад подивися. <laughs>
Е.
Давай сюди. Ого! Маньячок, а що це ти зробив? Чому він міну нам оставив і її навіть не активував? Ми зараз, короче, забираємо міну і уходимо отсюда.
Круто.
Проти маньяка ж його оружием используем.
Ну-ну. Ну-ну.
Ну-ну.
Геній.
Та Мишко ти мені помішав. Мені інтересно, як ми малися сюди попастись.
А, да, да.
Можете тікати від церкви, бо я йду в церкву.
Я думав, так надо.
Давай сюди.
Я так понимаю, вам один генератор остав.
Ні, два.
А другий де?
В поліцейському участку.
Не важно.
О, диви, що?
А перший де?
Капкан, обережно. Не скажу.
Де? А, понял.
Диви, скільки він тут капканів понаставляв, вообще офігевший.
Да. Да, да, да.
<laughs>
Думаю, що ми не попадемося.
Чо, а де ти є, маньяк? У мене є для тебе подарок. А, я бачу його.
Та ні, що ти не бачиш?
Та бачу. Іди сюди. Що ти там понароблював, чув? Ну, дурний.
<laughs>
А, подожди, через поліцейський участок може вийти.
Як сюди попасти?
Та не знаю, через. Опа! А! <laughs> В поліцейському участку я щось таке думав.
Де він?
Пішов вон. Все, я його. <laughs> Він де цей, медленно йде. Чув, Мишко, ти де? Мені срочно треба з тобою зустрітися, мене...
Ззаді, ззаді.
мене одна жизнь.
Вирубай маньячка.
Чув, давай.
Я її вирубив.
На другий поверх сюди, він сюди не може залізти на другий поверх.
Я її вирубив.
Молодець. Дай мені аптечку.
Хорошо. Тебе одна жизнь.
Да.
Ігор.
Тигр. <laughs> Так, спасибо.
Окей.
Капець, маньяк гулять не вміє.
Ні, от в мене питання. Чи він до сих пір до нас не піднявся? Чи... О, давай сюди, через вікно, чу. Вообще пофіг.
Ні-ні-ні.
Тільки я не пойму, де ми є.
Я його бачу.
Де?
Він щас зайде за тебе.
А, да?
Да.
А, значить, він там сидить, короче, нас піджидає, я знав, воно диви. Вона стоїть, диви, диви, що робить. Диви, розтяжку робить. Міш, тікай, його вдарив бітой.
Я, я ж казав, ні. Не посил.
Ні? Ну, як хочеш. Ні, так ні. Сиди там.
Ну, трошки промахнувся вже.
Сиди, сиди там, Мишко. Я думаю, нормально, да? Ми зробили.
Да-да.
Сидим, не рыпаемся. Главное, с битой будь. Оу, йоу! Привет, чувак! Ти де ти де взявся? Він мене навіть не вдарив. Ти що? Що ти там робив, чувак?
Опасненько. Опасненько.
Диви!
Ну, давай, П В П.
Та пішов ти в баню. Ну я, кстати, один раз там починив.
Я прыгаю, короче.
Давай П В П, я ж знаю, що в тебе одна жизнь осталась.
Ні, я заховав тільки що аптечку. Чувак, та ні, відстань від мене, ти хто? Я тебе не знаю. Come on. Диви, диви, біжить за мною.
Де? Я понял.
Ми на лісопилці.
Ага, я понял. Бегу к тебе, пупсик.
Іди в поліцейський участок, чи не там генератора, ти, блін. Поки я б його відвлікав би, ти чинив би.
Ні.
Жди, він мене загубив.
Я не знаю де.
Я знаю, що він мене не загубив, я прикалуюсь. Пам-пам-пам.
Тут починено.
Де воно? А, диви, він думає, що я в лісопилку поліз, да? Да!
Починено.
Да, постійно.
Понял.
Бачиш, там вони ці, ці рычаги.
Я понял, понял.
Він думає, що я вверх на лісопилку поліз. Ну, думай. Думай, думай. А я там є. <laughs>
Хму. Хму, хму. Прыгаем. Ну тут уже незаметно.
Так. І ще раз починити, і все, і можна тікати сюди.
А як же я?
Що, як же ти? Мені ще один генератор треба починити.
Я тоже буду тікати з тобою.
У мене. О, ого, надо сюди вилазити.
В церкві починено?
Да! У нас осталась тільки лісопилка, бо я тільки що поліцейському участку зачинив.
Я понял.
Тільки цей... А хороша людина буде на лісопилці сидіти там.
О, я бачу, як маньяк спригнув.
То я спригнув.
А, ні, то маньяк, він йде до тебе.
З вікна?
А ні.
Він ззаді тебе, Мишко!
Бач.
<laughs> Що це за трюки, хлопці?
Я її вирубив.
Ну да.
І я перший, так що ти мені нічого не зніс.
Так що ти.
Мене чел.
Ні, ну чуєш, ну так, в принципі, посидимо.
Давай ПВП.
З ким?
З тобою.
Та пішов ти в баню. У мене є ка...
Капкан.
Калаш, диви, диви, диви. <laughs> Я не знаю, де він тут узявся, ну ладно. Ні, ну чого, ну відчепися від мене, реально.
Все, я і вирубив.
Та ні, ти опитний ігрок.
Я вирубив тебе. Спасибо за лут.
Викинь його речі і уходимо сюди, Мишко.
Раз,
Все, це якесь читерство, я не хотів. Викинь його речі і уходимо отсюда.
пішли. Де ти? На ліспилці?
Да.
Та подождіть, хлопці.
Ти його речі викинув?
Мгм.
Бо ми ж може пили один.
Ну то біжи по речі свої, ми тут посидимо.
До.
Генератори дочините.
Да.
Конечно.
Ну нам тут один остався, потерпи чуть-чуть.
Епічно.
І куди ви тікати будете?
Ну ти ще це не знаєш, ми це теж не знаємо.
Так, а де.
Секрет.
А мене пили нема, а!
Плачь.
Мишко, ти не отдав йому пилку?
А, ой.
<laughs> Іди вертай йому пилку і хоч тут.
Маньячок, хочеш пилу?
Ти жди, затяни время, я починю генератора.
І чим ти будеш нас бити?
Все, давай йому пилку, чув? А давай йому пилку.
Іди сюди.
А де ти?
Воно я наверху.
А, реально.
Папу.
Оце так че. Ой, боже, я не можу вилізти.
Пилку дай!
Ми тобі скинули?
Поплачь.
Да.
Ти маньяк?
Ну то все, сидимо тут, чув? Пилку чому скинули, да?
Да.
Так, ну дивись, генератор ми дочинили, ключ у мене є.
Угу.
Щас дивись. Робим, робиш усе так, як я роблю, поняв? Біжиш за мною. Тільки подожди мені вспомнить, куди треба бігти.
Бігти за тобою, да?
А, я вспомнив. Давай за мною, бігом. Оба! Фух, заходим. Все, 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 сидимо, сидимо. Тихо, ну чого, ну у тебе ж дві жизни, да, у мене одна. Не підходь, не підходь. Жди, нам твоя жизнь ще понадобиться.
Е! Це ти вдар?
Да, це я ударив нечайно.
Я понял.
Так, ну тут теж ключ і прохід через цей, через шахту.
Тупий маньяк.
Тупий маньяк, думаєш, в мене немає чим його убрати? Да, у мене немає чим його убрати. Та ні, дивись, ми щас. Мишко!
Це я.
Я знаю.
Ні, ну не трогай нас. Диви, хоч ми цей фокус покажемо. Мишко, біжи його вдарь і уходимо сюди. Боже, та не ставте капкани, в тебе должна бути перезарядка.
Він читер безконечний.
Давай, Мишко, в тебе дві жизни, ти можеш, я вірю в тебе. Та в тебе должна бути перезарядка, дай ми зламаємо всі капкани. Все, хорош. Та Мишко, іди бий, короче, його. Пофіг, в тебе дві жизни.
Е!
<laughs>
Ти в баню. Ой.
Давай, уходим!
Стій. Боже. Не получится мені втекти.
Ну ладно, я сам утечу.
Е!
Миша, уходь!
Спасибо.
Ти думав, я тебе кидану? Уходим бігом!
Бігу, бігу, бігу.
Давай. Капець.
Куда, куда?
За мною.
Вот. Давай быстрее.
Ні, ну це жорсткий якийсь маньяк, він мене скільки раз бив, і це капець, мене одна жизнь осталася.
Нам
Заходь, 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 заходь. Все.
Ну, може, ви хоч про... попрощаєтесь.
Ну да, давай попрощаемся. Иди сюда, маньячок. Иди сюда. Ти де?
Ну, виходьте.
застрою.
А, ні, це ми так прощатися не...
Та виходьте, попрощаємося.
Ні, а де ти чув?
Я вас бить не буду.
Ми закрив. І ми тепер точно не вийдемо. Прийди нас відкрий. Ми там, де гора, поняв. А, ось воно. А, ти сидів зверху, гамно мале. Ну ми з тобою попрощаємося, знаєш як?
Ні, ну вийди.
<laughs> На, попрощаємося з тобою.
А так не чесно.
На тобі це, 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 забирай. Уходимо, Мишко.
А!
Іди сюди. Ух, ну що, хлопці, ми, в принципі, згуляли так непогано, да?
Ну що, вам понравилось?
Конечно. Я думаю, можна даже вертати цю рубрику. То есть, якщо на цьому відео набирається багато просмотрів, багато лайків, то я думаю, вернемо цю рубрику. Боже, мене цей дощ уже задрав! Ладно, хлопці, на цьому всім пока. З з нами був М шість, Мішаня, Термінатор і я, Кітсор. Все, всім пока-пока.
Ти ще досі тут? То я хочу напомнити, що до мого дня народження залишилось небагато. І я хочу, щоб до мого дня народження набрати триста підписників. Залишилось ще шістдесят два. Будь ласка, доберіть ще шістдесят два підписника.
На цьому все. Пока-пока.